Це відео про проблеми, які почали проявлятися в 2025 році. Вони, в принципі, вже в 2024 році були в тій чи іншій мірі. Але зараз вони стали зовсім очевидними. Це саме те, що одіум чи оїдіум знищує абсолютно усі грони винограду, якщо вони не будуть гарно оброблені якісними препаратами. В даному випадку це кущ Лідії. Старий він такий, росте тут він не те, щоб дуже загущений. Звичайний собі кущ, нічого такого особливого дуже в ньому немає. І загалом на цьому винограді вже отак от сильно пішов розвиватися оїдіум на гронах. Тобто фактично навіть уже на цьому винограді, на цій лідії, яка росте в принципі в нормальних умовах, вже не буде урожаю. Тобто, оце вже, тут вже нічого хорошого з нього не вийде. Ягода буде побита, вона може ще якось розвинеться трохи, але по факту урожай знищений. Я взагалі не дуже звертав увагу на цей кущ, тому що він тут так росте відсторонено. От, навіть зверху, от, верхні ягоди і то вже, де вони нормально провітрюються, вже все воно вражене. Я на нього не дуже звертав увагу. Ось зараз це подивився, що й по листю воно і пішло, і взагалі. То я то тут сусідні кущі всі обробив гарно. Тут, в принципі, я цей врожай, думаю, що я його врятував. Тут теж вже був цей оїдіум, він ще он навіть і є частково. Але в цілому його тут буде мало, я так думаю. І напевно ще раз доведеться топсином обробити і цю лідію, тому що вона все заражає. Просто воно все йде під зараження. Це така ситуація в цьому році.
Буду ще дорятовувати цей урожай, намагатися. Але взагалі оїдіум зараз дуже став такий агресивний, він дуже сильно прогресує і швидко, буквально, якби не було великої кількості обробок за останній час. Ну, точніше, їх було дві. Одну я робив Тіовіт Джет, а іншу Топсіном М. Ну, і ці грона, вони вже всі на цей час були повністю білі, повністю вражені, ніякого урожаю там уже, звісно, не було на них. Така загалом ситуація.